Подія, про яку сьогодні ми будемо говорити, розсуджувати. Можливо, це не для когось невизначне свято. Ну так, була історія. Але віруючі люди, знаєте, які знали Ісуса, які продовжують пізнавати Його, вони не залишаються байдужими, вони розсуджують про це свято, вони розсуджують про ці події. І знаєте, я так, спостерігаючи за цією подією, я так для себе подумав, чи для вас важливо, від кого ви почуєте якусь новину? Для вас важливо, або вам все одно? Якийсь пересічний там українець вам щось там сказав, і ви такі «Вау!» Чи ви можете взяти під сумнів? І чим більше визначна особа буде свідчити вам про ту чи іншу подію, вас це буде захоплювати. Ви можете сказати, Зеленський сказав, або Буданов, або Залужний. О, ну це треба слухати. І вони люди, і вони помиляються, навіть якщо вони щось планують, на щось розраховують, але приходять такі обставини, через які люди розуміють, що щось пішло не так. Ми не дуже хотіли, бо планували, ми дійсно на щось розраховували, але щось пішло не так. Але в Господа завжди так, бо в ньому да і в ньому амінь. Слава нашому Господу! І якщо Писання каже, що так було, мені хотілося б сьогодні трошки звернути увагу на ту особу, яка якраз звістила про того, хто прийде за ним. Така, знаєте, одіозна особа, да, яка, знаєте, таких слівців не підбирала. А в житті цього чоловіка що сталося? І знаєте, Євангелія від Івана, апостол Іван починає свою промову, знаєте, так яскраво і навіть з самого початку. І починається так: на початку було слово, далі ви знаєте. А потім, після того всього, він звіщає про людину від Бога, якого звуть так само, як його, Іван. Уявіть собі, він так яскраво починає для того, щоб надати авторитету тої людині, яка має звістити добру новину для всього людства. Вже після як ангели поговорили, архангели свою справу виконали, Марія з Йосифом, Ісус народився, приходить час, 30 років вже Ісусу, як Він приходить на хрещення від Івана Хрестителя. І саме ця людина безпомилково була обрана Богом в надзвичайних подіях, народжений від неплідної, Є сином священника. Там дуже дивна подія була, коли його батько Захарія почув цю новину, що його дружина має стати матір'ю, має завагітніти. Він навіть, бачивши ангела, трошки перелякавшись, звісно, думаю, якщо б ви побачили, може, з вами щось подібне сталося. І він почав задавати питання. І за того, що він не повірив, такі, знаєте, близькі стосунки цього священника з Богом було. Не повірив. І замовчав, доки цей малюк не народився. Але ж він таки народився. Слава нашому Господу! План Божий почав здійснюватися. І після, коли цей малюк підріс, можливо, треба було зауважити ще зустріч його мами Єлизавети, коли вона мала 6 місяців. І коли Марії ангел Господній звістив про те, що і вона народить сина, і для того, щоб це її переконати в цьому, щоб вона не допустила сумніву в своєму серці, біжи-но, каже, до родички своїй, запитай. І коли вона прийшла і промовила до неї, дитинка заграла в череві. І Єлисавета почала пророкувати. Особливо дитина має народитися. Да, мама підстаркувата, але для Бога немає різниці. Він хоче робити, він робить, бо він є Господь. І якщо в його плані це має статися, що хочеш може відбуватися навколо, але дитина має народитися. І ось він, Іван цей, народжується в домі священника, але трошки підростаючи, знаєте, цього хлопчика, мабуть, вже не хлопчик, мабуть, вже такий був юнак, навіть більше, ніж юнак. І він починає якось особливо шукати Господа в своєму житті. Синку, у тата запитай, то він тобі розкаже. Ні, мені потрібен Господь. Як ти будеш шукати, синку? Піду в пустелю і буду там жити. А що ти будеш там їсти? Всякі там жучки, паучки. Я буду там. Що ти там будеш робити? Я ревную про Господа. Мені треба зустрітися з Богом. Хіба то до пустелі ходять, щоб з Богом зустрітися? Але для того, щоб відчути силу, яку дає Господь на здолання різних життєвих перешкод, це така, знаєте, звичайна необхідність, пустеля. Ви бували в пустелях? Ви бували в пустелях? Я не про Єгипет, не про Ізраїль. Про свою особисту пустелю, де вам треба було богоявлення.
Коли ви погодилися, Господи, я гідний піти від людей, від балачок, від всього того, що є в тому світі, мені треба поєднатися з тобою. Я не хочу нікого бачити, я просто хочу прийти, щоб стати перед Твоїм святим лицем. Якщо я особлива людина, то Ти проговориш для мене. Бо всі в оточенні, рідня вся балакає про мене, як це сталося. Я ж того всього не бачив, я мусив тільки в це вірити. Але в моєму серці, в моїй душі щось відбувається. Мені потрібен Господь, я піду в пустелю. І він пішов, слава нашому Богу. І дещо там, в пустелі, для себе він отримав. Господь бере саме ту людину, яка має стати авторитетом для тих, кого він приведе до нього. І люди почали натовпом іти. Він говорив для них такі речі, спираючись на старих пророків. І говорив дуже влучно, так що серце людське мало би реагувати на те, що почув. Взагалі, друзі, коли ми чуємо Боже Слово, воно має нас турбувати. Воно має нас захоплювати, воно має нас побуджувати до перемін, до зростання, до визнання, до покаяння. Коли Слово Господнє звучить, воно не є безплідним, воно дійсно виконує свою працю. І якщо ми віримо в це і прийшли, навіть якщо ви за звичаєм прийшли в церкву, хоча ні, субота то таке, небагато людей по суботах до нас приходять до церкви, але приходять молитовники. І не тільки по суботах, а кожен день. Вони тут, вони є, вони моляться, вони підтримують цей вогонь на жертовнику церкви Благодать. І цей вогонь, він піднімається до Божого престолу. Алілуя. І Бог відповідає на наші потреби. Слава Ісусу! До слова, ми молилися за групу по підготовці до водного хрещення з метою, щоб вони отримали духовне хрещення. І вони отримали, слава нашому Богу! Хтось про ці речі навіть не згадує, по більшості місцевості про це навіть ніхто не говорить. Але на цьому місці вогонь Духа Святого горить. І він ще більше і більше людей побуджує приходити, схиляти свої коліна і отримувати Божу обітницю. І ось коли Іван став промовляти те слово, яке отримав від Господа, до нього приходили люди, задавали певні питання. Це я буду читати Євангеліє від Матфія, 3 розділ, 7 вірш. А коли Іван побачив, що багато фарисеїв і саддукеїв приходять на хрещення до нього, добре, що не вивели.
Приходили люди, начебто побожні, які про Бога розповідали, вони вдягалися так, що їх узнавали на вулицях, вони дещо робили, вони давали рекомендації, вони проводили своє життя як такі, знаєте, побожні. І він так зауважив, приходять ці люди, і тут написано, промовляє до них роде зміїний. Мені більше подобається інший переклад, там написано «кодле гадюче». Кодло гадюче, знаєте, такий Іван не підбирав слів і так до них, а ну-ка, я вам зараз скажу. Хто вас надоумив утікати від майбутнього гніву? Хто? Тобто промова, яку звіщає Іван, це не просто ми зараз побалакаємо і розійдемося. Знаєте, є такий вислів. Був сухий грішник, а став мокрий грішник. Тобто в людині нічого не сталося. І він не хотів, щоб так було. І тому він промовляє до них, тож принесіть плід гідний покаяння. Принесіть плід, бо те, що ми зараз робимо, це просто візуалізація того, що має відбутися в твоїй душі, в свідомому твоєму рішенні, що ти приходиш до Бога для того, щоб звершити те, що Він у своїй владі поклав для тебе. І коли ми серйозно розсуджуємо над тим, що сталося в наші часи, коли ми обіцяли Богу добру совість, але з якихось причин ми перестали розсуджувати про те, як ми живемо. Якби проповідники про сумління не нагадували, ми, можливо, б і взагалі б забули, що це за слово. Як одну жінку питають, жінка, в тебе совість взагалі є? Вона каже, є. Каже, я не бачу. А вона каже, я з собою не ношу, в сервант поставила, щоб не загубити. І деякі люди відносяться до того, що належить Богу. Ми пообіцяли саме цим добрим сумлінням служити Йому. Завжди. Чи вас це не обмежує? Друзі, чи вас це не обмежує? Ми щось говоримо, ми про щось думаємо, ми навіть щось стверджуємо. Але в цей момент ми забуваємо про наше сумління і про те, що ми обіцяли Господу. І щоб такого не ставалося, ми саме на цих євангельських подіях маємо зосередитися для того, щоб ім'я Господнє прославилося, і ми мали натхнення на життя, щоб ми не втрачали, а набували. І переходжу до Євангелія від Івана, перший розділ.
Перший розділ, 22 вірш. Люди, що приходили до Івана, казали йому: то хто ж ти такий? То хто ж ти такий? Вам колись це питання задавали? Вам це питання задавали колись? Хто такий? Можливо, з здивуванням або, можливо, принижуючи вас. Вас запитували? Це не було заради знайомства. І це люди, які бачили, що відбувається, що приходять натовпи і діється якась така церемонія, яка не зрозуміла для них, і вони задають питання: ти хто такий? Бо нам треба відповісти тим, хто нас до тебе післав. Що ти сам про себе скажеш? Він відповів: я голос того, хто кличе в пустелі. Інший переклад каже, той, хто волає. Більш переконливо, правда? Той, хто волає, тобто той, кому не байдуже. Я хочу докричатися до вашого сумління, до ваших думок, до вашого серця, до вашої душі. Я волаю в пустелі. Я саме той голос. Рівняйте дорогу Господу, як сказав пророк Ісая. Були послані від фарисеїв. Тож вони запитали його і сказали йому: чому ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк? Іван у відповідь сказав їм: я хрещу водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною, але був ще до мене, я йому не гідний розв'язати ремінця на взутті. Це сталося в Вітанії, на другому березі Йордану, де Іван хрестив. Наступного ж дня бачить Ісуса, який йде до нього і каже: ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. До цього місця. Знаєте, друзі, якщо ви колись бували в Ізраїлі і на березі Йордану, бо дійсно подія надзвичайна. Але місцевість абсолютно звичайна. Абсолютно звичайна. Мутна водичка, неглибока, не широка річка. Але саме на цій річці Бог вирішив засвідчити перед людством про свого Сина Ісуса Христа. І його мав визнати той, хто прийняв це слово, хто пройшов цю пустелю, хто побачив, хто почув, хто звершив те, до чого Господь покликав.
Знаєте, мабуть, у кожного з нас є та людина, яка вперше якось особливо розповіла про Господа. Ми чули багато і багато різного. Але нас, знаєте, як то кажуть, не зачепило. Але була людина, можливо, звичайна. І ми якось інакше почули її промову і прийняли це слово. І тоді в нашому житті щось почало змінюватися. Іван Хреститель, він не, знаєте, не просто представив родича свого. Він каже, серед вас є той, кого ви не знаєте. Навіть він не знав. Але його мав указати йому сам Господь. І там це сталося. Якщо ми пильні над своїми відчуттями, навіть над своїми діями, словами, можемо зупиняти беззаконня, безглузді речі, навіть безглузді думки. Господь щось захоче робити з нашим серцем. Бо навіть то, що ми маємо, бачимо, відчуваємо, або якось Бог нас використовує, то ще не буде кінець. Буде набагато більше. Бо цей шлях в послусі, в пізнанні, в визнанні, Господь дає нам можливість духовно зрости, щоб побачити того, якого ви сьогодні називаєте своїм Господом і Спасителем. Я навіть знаю таких людей, які приїжджали в Ізраїль на Йордан, і вони були хрещені, і були членами церкви, але їм захотілося перехреститися, щоб то в Йордані, щоб сертифікат отримати. Є деякі показові речі, які не є визначальними для людей. Тому для групи до підготовки і до водного хрещення ми проходимо теми, ми знайомимо людей з служителями, ми знайомимо з наукою, з доктринами, які є саме в нашому братерстві. Для того, щоб пильнували, щоб вони були готові не тільки до іспитів по завершенні, а щоб вони мали щире бажання продовжувати зростати в тій школі, яку свій час розпочав Іван Хреститель, визнавши Агнця Божого, який прийшов на Йордан, щоб хреститися від нього. І коли ми отримуємо від Бога Його обітницю, це, мабуть, саме найкраще, що може статися в житті людини. Бо ми йдемо далі. Бог провадить нас. Дивіться, вже другий рік війни. І знаєте, за що я хотів би зауважити? Взагалі-то, коли згадують якісь такі буремні події, вони намагаються від початку прожити якомога більше.
Щоб якнайдальше, бо саме перше, це саме найжахливіше. Але вже трошки пізніше, після, воно якось стає легше, ми вже навчилися, ми вже йдемо далі. Да, нас бентежать ці ракети, взриви, всяка інформація, яка є в цьому світі. Але для нас, друзі, найважливіше є те, що Слово Господнє не змінилося. І саме завдяки цьому Слову і Духу Святому, який діє в нашому зібранні, Бог провадить нас через цю війну. І я запевняю вас, ми наближаємося до закінчення. Бог дає нам це бажання перебувати в молитві, шанувати Господа, вивчати Боже Слово. На основі цього Слова любити людей, вміти прощати людей, бо різні люди трапляються, особливо в церкві. І Бог нам дає таку властивість – прощати. Якщо Його добрість сьогодні для тебе не байдужа, і ти приходиш на це місце для того, щоб почути для себе ту подію, про яку ти давно знав, можливо, з недільної ще школи, або тебе навчили вже, коли ти був в групі по підготовці до водного хрещення, але цей час прийшов. Твоє особисте знайомство із тим, хто засвідчив про нього, і з тим, хто став тим агнцем Божим, який подарував тобі спасіння і по вірі твоїй життя вічне. Давайте ми встанемо і в подячній молитві прославимо ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за цю подію, яка сталася в житті Ісуса, Івана Хрестителя, тих людей Йорданської долини, Боже. Але сьогодні, Боже, ми прожили вже дуже багато-багато років з того часу, але та подія, вона знову і знову нагадується для нас в цих святах. Боже, ми дякуємо Тобі, святий. Ми дякуємо Тобі, благословенний Бог, що Ти торкаєшся наших сердець, Боже, Ти змінюєш наші наміри. Ми знову і знову згадуємо про те, що обіцяли Тобі, коли ми приймали хрещення, Боже, коли за нас молилися, коли ми давали обітниці Тобі, Боже, перед людьми і перед ангелами, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь, що наші серця і досі не байдужі. Слава Тобі, алілуя! Боже, благаємо Тебе, продовжуй зрощувати нас в пізнанні істини. Боже, продовжуй, Господи, використовуючи Твоє Слово, налаштовувати нас на побожне життя. Якщо ми десь збочили за весь цей час, Боже, прости нас. Прости нас, Боже, і дай нам дійсно згадати за цей рік від того хрещення і до цього хрещення ці буремні події, які, Боже, збивали нас з ніг, Боже, через що ми плакали, Боже, через що ми дійсно волали в небо і просили: Господи, почуй.
Торкнись серця, Боже, зміни думки, очисти уста, Боже, в ім'я Ісуса, дай сили полюбити Твоє творіння. Господи, так, як Ти полюбив його, Боже, так, як Ти нам простив наші гріхи, так дай нам сили прощати і тим, хто нас образив, Боже, в ім'я Ісуса. Ми віддаємося в Твою владу, Господь. І дійсно з радістю ми святкуємо цю чудову подію, цю чудову згадку про те, що було, і як це відбувається на нас сьогодні. Хвала Тобі, честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.